Вітаю, шановні риболови! Перед вами двадцять четвертий Luvias і його коротенький огляд. Чому коротенький? Ну, тому що тут практично нема чому чого розповідати. Розповім деякі моменти, що змінилося. Змінилося тут насправді небагато чого відносно попереднього двадцятого Лувіаса. Бачите, трошки по-іншому розфарбований. Катушечка достатньо приємна. Заводська зборка не викликає жодних запитань. Єдине, що мастила, які використовуються на головну пару, зі стоку в даній катушці дають, ну, достатньо такий тугенький, в'язкенький хід. От бачите, ручка, ну, практично миттєво, достатньо швидко зупиняється, навіть якщо її достатньо таки розігнати. Ну, це також на це впливає ще заправлений достатньо таки об'ємно заправлений картридж феромагніту Maxild, який знаходиться під ротором. І так, що нового ми бачимо відносно попереднього двадцятого Лувіаса? Да насправді, я вже ж кажу, небагато чого. Механіка катушки абсолютно ніяк не змінилася. Просто на неї вдягнули трохи інший ротор. І інший він, ну, трохи відрізняється своїм дизайном. От можете відкрити в інтернеті, подивитися, який ротор на Лувіасі двадцятого модельного року. Те, що відрізняється технічно, це кріплення коромисла, яке, чесно кажучи, мені не подобається. А, ось, бачите, в коромисла впаяні, залиті при виготовленні коромисла шток, який вставляється в ротор і кріпиться ось такою шайбою. Ось бачите, це заводські, плюс такі, ну вони різного розміру, щоб ви побачили. Таке кріплення, <laughs> як на Ryobi Exia. Чесно кажучи, воно мені не дуже подобається. Регулювання цього з такими, такого кріплення не дуже подобається. І той момент, що мені не подобається, оскільки ця вісь, вона залита, впаяна в коромисло, я вже знаю випадки, де ця вісь виламувалась, і тоді коромисло доводиться міняти. Причому цього коромисла є ще один недолік в ролику, зараз вам про нього розповім. Так, бачите, тобто змінилось кріплення. Якщо в попередній моделі там були саморізи, що мені набагато більше подобалося, то тут ось такі вісь, і вона шайбою такою чпок і фіксується.
Хоча, з іншого боку, тут, бачите, по зазорам все чудово, тому що в попередніх модельних роках тут завжди такі здоровенні були щілини, і я постійно їх прибирав, додаючи спеціалізовані шайбочки. Другий момент, що змінився, це змінилось кріплення ролика лісоукладача. Так, бачите, якщо воно було раніше з цієї сторони і кріпилося на легкосплавний гвинт, то зараз воно більш схоже на Shimano, на нових катушках. Ось гвинт кріпиться з цієї сторони. Знову ж таки, ось, на якій стоїть ролик, вона впаяна, залита в це ж саме коромисло. І знову ж таки, це мені не дуже подобається, тому що якщо десь злижеться різьба, там десь не так закрутили, виламало, вирвало, знову це приводить до того, що треба міняти коромисло. Що теж, на мою думку, не дуже гарно. Причому тут видно ось, я не знаю, ну зараз видно вам буде чи ні. Коли з заводу закручували оцю зірку, я вже бачу на кутах пошкодження, що для мене дивно, чого не повинно бути при заводській збірці. Ну, це таке вже, це, можливо, конкретно збірщик, той, що збирав катушку. Ну, що хочеться, що мені не дуже подобається і в двадцятому, і в цьому Лувіасі. Також в порівнянні з попередніми дванадцятим або п'ятнадцятим Лувіасом хід достатньо тугенький, особливо в цих маленьких розмірах, в таких як ось ця двохтисячка. От, в першу чергу це мастильні матеріали на головній парі, вони використовують достатньо і в'язкості, і картридж феромагніт Maxild під ротором, він також цей хід трошечки легкість, саме легкість ходу, саме про неї річ, тому що в усьому іншому м'як, якість роботи, зазори, у Дайви все зазвичай шикарно, і по зазору головної пари, як правило, Дайва навіть краще налаштована в більшості випадків, чим Shimano катушечка. Ротор, ролик. Оце практично, друзі, і всі зміни. Ну, по ролику мені хочеться сказати, що Дайва туди-сюди ганяє ці гвинти, змінює, хоче зробити, як це зроблено у Shimano.
Ось, бачите, все дуже просто. З цієї сторони ось вставляється віська, ось сюди ось замість гвинта у Shimano. І з цієї сторони стягується. Тобто Daiwa крутить-мутить, хоче зробити так само, як у Shimano. Ну, для мене це так виглядає, але ну, так і в той же час не так. Тобто, як, якось типу по-іншому, по-своєму. Хоча, чесно кажучи, те, що вісь впаяна в коромисло, ну, таке спірне рішення, враховуючи, які навантаження сюди лягають. Тобто краще це вісь вставлялась. Переверніть, зробіть, щоб ця віська тоді вставлялась. Хочете не так, як у Shimano, переверніть, зробіть, щоб ця вісь отак вставлялася з цієї сторони, а з цієї сторони ви її кріпили гвинтом. І, на мою думку, це було б набагато надійніше. Також дані катушечки е, варто додати одразу підшипничок. От якщо ви сюди подивитесь, тут стояла ось така ось втулочка, стандартна дайвівська втулка сім одинадцять на два. Міняється на підшипничок для більш якісної роботи фрикціона. Також, якщо уважно подивитися, ось тут теж стоїть втулочка. Я теж її раджу замінити, але в даній моделі тут нова катушка. Людина попросила додати лише два підшипничка. Один ось в кнобі була замінена втулка і в ролику. До речі, в кнобі Shimano ще використовують отаку ось. Ой, Shimano, кажу, Daiwa. Використовує таку ось гровер-шайбу, тобто вони вибирають зазор в кнобі за допомогою гровер-шайби. Ну, якщо це гровер-шайба на безкінечнику або на вторинній шестерні, то це супер правильне рішення, але гровер-шайба в кнобі мені абсолютно не подобається. Чому? Тому що ви можете її продавлювати, у вас буде люфт, оцей ось зазор, і в той же час гровер-шайба, вона постійно створює якби тиск е- і видавлює внутрішню обойму підшипника відносно зовнішньої. От, і тим самим створює тиск на підшипнички. Я сюди викинув цю гровер шайбу і просто підібрав рівну шайбу ідеально, таким чином, щоб вона й не перетягувала підшипники, і щоб зазору не було. І ось він, кноп, дуже легко крутиться. Він у мене не крутиться дуже довго. Чому? Тому що підшипнички, ось на, на втулці покажу, з бокових сторін я ще змащую спеціалізованим мастилом для відштовхування води. І оцей підшипничок ось сюди особливо любить набиватися зелень, бруд, грязюка. І щоб цей підшипничок був захищений максимально довго, плюс водичка, у вас руки мокрі, ось сюди потрапляє водичка. От. І для того, щоб ці підшипнички були максимально захищені, там підшипнички ставляться закритого типу, стандартні чотири сім два з половиною. От. І е, Я додатково їх ззовні змащую спеціальним мастилом для відштовхування води. У кого є, до речі, Д Г чотирнадцять, Д Г вісімнадцять, це, це мастило для ролику лісокладача було розроблене, от воно також сюди ідеально підходить для відштовхування води, бруду. В той же час це мастило достатньо м'якеньке і не уповільнюють хід, а якогось там дуже довгого, так, щоб крутнув і він крутився сам по собі дуже довго, абсолютно ніякої необхідності немає, тому що кноп, як бачите, крутиться дуже повільно. Тобто за оберт ручки він всього-навсього робить один нещасний оберт. Тому по даній катушечці я рекомендую, хто її буде купляти, встановити одразу три підшипничка. Підшпульний вузол, шпуля і кноп. Плюс в кнобі викинути цю гровер шайбу і відрегулювати правильно. В той же час ні в якому разі не перетягнути, тому що перетягнуті підшипники в кнобі дуже швидко захрустять, і вам доведеться їх міняти. Ну ось, от такі моменти. Підшипники – це додаткові вузли, це не самі важливі вузли, як головна пара або ролик. Тому в ці вузли можна поставити якісні підшипники з нержавіючої сталі, але якісь не, не супердорогі. Ось такі моменти. Що ще розповісти стосовно цієї катушки? Ну, мені ще, до речі, не подобається <clears throat> от гаєчка. При обслуговуванні я прибираю, коли вже катушечка повноцінно обслуговується, в неї достатньо такий тугий хід. От я її кручу, ну дуже туго вона йде. Це мені, чесно кажучи, не подобається. Дизайн чудовий, катушечка в цілому, в цілому, якщо розглядати дану модель, шикарна, гарна модель. Це катушка абсолютно нова, людина її прислала, були прохання тугого ходу, і я пояснив, чому він тут відбувається. Мої рекомендації власнику даної катушки були спочатку половити, прикатати, тому що по заводському обслуговуванню жодних питань немає, ніякого нульового Т О катушка не потребує. А от коли катушка вже напрацює, по... прикатається повноцінно, в процесі прикатки йде підвищене виділення мікростружки металевої, коли всі поверхні між собою приполіровуються, прикатуються. Коли катушка вже напрацює необхідний інтервал, коли прикатається, до речі, в процесі прикатки я людині розповів, що легкість ходу трошечки покращиться, не сильно, і потім, коли вже катушка е, потребуватиме повного технічного обслуговування з переводом на більш якісні мастильні матеріали, можна буде ще трохи покращити цю легкість ходу. От оці е, менші лувіки, вони трошечки більш тугіше працюють, чим, наприклад, в розмірі дві тисячі п'ятсот три тисячі. Плюс тут більш висока передатка в порівнянні з там дванадцятим або п'ятнадцятим лувіком. От мені п'ятнадцятий і дванадцятий лувіас з точки зору легкості ходу, ну, набагато більше подобається, оскільки я, чесно кажучи, люблю, коли катушка крутиться легко. Це у мене від берегового спорту такі побажання.
Ось, ось такі моменти. Оці ось кріплення коромисел, не бачу сенсу, як звичайному користувачу на них звертати увагу. Те, що вони мені менш подобаються, не значить, що вони у вас будуть погано працювати. Насправді нічого тут жодної проблеми немає. І якщо ви не будете перенавантажувати дану котушку, а це полегшена модель для якогось там ультралайту, ну, лайту там не важкого, то тоді все буде у вас чудово. Ось такий огляд даної котушки. Так, всього доброго, до побачення.